На харківському напрямку українські захисники відбили дві атаки противника в районі Вовчанська. Про це повідомляє генштаб збройних сил України. На Куп'янському напрямку за добу відбулося вісім атак окупантів. Сили оборони відбували штурмові дії противника в районах населених пунктів Петропавлівка, Степова Новоселівка та Загризове. Загалом минулої доби зафіксовано 138 бойових зіткнень на лінії фронту. Родіон Кудряшов, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади, і підполковник, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання. Добрий вечір. Вітаємо бажаю здоров'я вам та нашим глядачам. Вітаю, почнімо з оперативної інформації, але перед тим я думаю, ще більш оперативно буде сказати про збір, який. От ви зараз про нього детальніше розкажете, до якого ми закликаємо нашу аудиторію долучитися? З'явився код на екрані, реквізити знизу екрану. На що сьогодні збираємо? Так точно зараз триває збір на бронетранспортери іноземного зразка М113. Це Бронетранспортери, які використовуються в нашій бригаді. Це є основним засобом, який допомагає нам, як третій окремій штурмовій бригаді, проводити всі заходи як оборонного, так і наступаючого характеру, не тільки ефективно, а й безпечно для наших військовослужбовців. Тому користуючись нагодою, закликаю всіх підтримати наш збір. Ми підтримаємо те, що ви зараз сказали, і закличемо до того самого аудиторію. Отже, збір так на правду він він об'ємний, але і нас велика кількість. Я говорю про аудиторію, про глядачів, про тих, хто кожен своєю гривною незалежно скільки він в стані, бо нема малих донатів, готовий або в стані підтримати цей збір. Ну, давайте до оперативної ситуації. Що ви бачите, що відбувається на вашій ділянці фронту? Безпосередньо в смугі британбрига третього окремої штурмової бригади ситуація залишається бути стабільною. Більш того, хочу сказати, що третя бригада почала певні рухи, і я надіюся, що той час, який нам відведено для виконання бойових задач, буде результативним, користуючись всією турбулентністю по всій лінії фронту, складною ситуацією, в тому числі на Курському напрямку, робимо всі заходи для того, щоб Прибільшити успіх збройних сил України в цілому по харківському напрямку ситуація залишається бути напруженою, як і по всій лінії відповідальності е тимчасово окупованих територій, але повністю контрольована збройним силам України. Тому, е зокрема, щодо третьої бригади, е запевняю вас, що у тому числі завдяки вдалій роботі наших солдатів, сержантів та офіцерів на передньому краї, будемо продовжувати радувати вас. З так певними здобутками і результатами на своїй сміли відповідальності. Ну я сподіваюся, що це буде або я переконаний навіть, що це буде мотивати аудиторію до більшої підтримки українського війська. Бо це знаєте, не вам потрібно, або не так вам потрібно, як нам всім потрібно. Збір актуальний всі реквізити, ви бачите зараз е на екрані. Щодо характеру атак росіян, як це виглядає? Чи змінюється це е в порівнянні з там попередніми відтинками? Та чи йдеться про... Е а з використанням техніки, чи це радше там малі групи, які є на інших напрямках по кілька осіб, в цілому стратегія збройних сил Російської Федерації терористичної з Російської Федерації не міняється. Вони покладають дуже великі зусилля саме на кількість своїх, як і одиниць піхоті, так і засобів, так і боєприпасів до цих засобів. Тактика, звісно, змінюється. Якщо це під час зимньої кампанії використовувалася і техніка, і дрони, і е, пікота, то зараз в зв'язку зі зміною погодних умов і нестабільним ґрунтом вони більше використовують саме дрони і малі групи штурмової, штурмові загони, які безпосередньо е, тримають в динаміці всю лінію відповідальності і не третій і не тільки третьої бригади, тому е, кожен день. День є дуже багато роботи. Кожен день є дуже багато уражень, кожен день є дуже багато результатів. Тому працюємо, продовжуємо робити все для того, щоб здобути незалежність і суверенітет нашого країни Як зараз росіяни поводяться? Чи змінили вони тактику з огляду на останні події? Тому що, наприклад, вчора в нашому ефірі військові з інших напрямків, зокрема з Бахмутського, говорили про те, що росіяни в останній тиждень страшенно активізувались. Як у вас? Так дійсно росіяни активувалися не тільки в останні тиждень, так даже сформує в останні три тижні. Вони мають будь-якими своїми силами та засобами результати на передньому краї. Тобто викидає дуже велику кількість піхоти. Ми чуємо незрозумілі, ну точніше для нас вони зрозумілі. Але, я думаю, незрозумілі для них накази і рухатися постійно вперед. Вони... Потрапляють під наше враження, і зупиняються виключно в тому моменті, коли збройні сили України е, дають чинний опір і е, змушують їх зупинятися, якщо можна так сказати, сформулювати це. Тому ситуація залишається ще раз. Сурі підкреслюю, що вона залишається бути напруженою по всій лінії фронту, зокрема по смугі відповідальності третіх бригад. Ну, буквально кільканадцять хвилин тому повітряні сили інформували про обстріл РСЗВ прикордонних населених пунктів на Харківщині. Ем, якщо говорити про, е, про повітря, зрештою, та яким чином е, це зараз виглядає? Наскільки активні ці обстріли? Я так розумію, що це з одного боку можуть бути РСЗВ, як я щойно сказав, але так само це і е, дрони, ФПВ, е, оптоволокно і решта та. Можу сказати свою суб'єктивну точку зору, що на тактичному полі бою щодо спостереження щодо ураження, саме наземними і літальними безпілотними системами, типу дронами FPV, спостереженими спостережними дронами типу Mavic 3, в нас є дуже велика перевага. А що стосується оперативного значення дронів, то тут противник. Переважає нас, маючи велику кількість таких безпілотних літальних об'єктів, як зала Орлан, які у тому числі коригують їх удари, як і керованими авіабоєприпасами, як балістикою, так і у тому числі високоточну зброю. Тому, користуючись нагодою, ще раз хочу сказати особливо до тих регіонів, які дотичні і ті регіони, які більш-менш знаходяться в тилу, спостерігати за повітряними тривогами, спостерігати за інформацією щодо. Дронів розвідників над цивільними містами, прилеглими територіями, тому що це може бути ознакою майбутніх ударів. Родіоне, ну користуючись нагодою, я хочу передусім привітати вас з Днем Українського добровольця подякувати всім е, за цей вибір. Що в 2014 році, що в 2022 другому році? Е, я тут вас не проситиму ніяк це коментувати. Я про попрошу вас прокоментувати інше сьогодні. В день українського добровольця третя окрема штурмова бригада офіційно стала третім армійським корпусом. Що це для вас означає е, формування корпуса під час бойових дій? Які перед усім стоять завдання з того, що ви можете розповідати? Ну безпосередньо перше дякую за привітання, і я хочу теж привітати всіх українських добровольців. Це наш день, це наш день, який ми здобули і будемо здобувати для нашої країни. Що стосується армійського корпусу, ну почну з першого. Так, це дійсно визначна дата безпосередньо для нашої частини, визначна дата особисто для мене, для нашого командира Андрія Білецького. Але можу сказати виключно лише одне, що це тільки прибільшить нашу роботу, збільшить, е -е, з -з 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 -збільшить нашу роботу, і ми точно розуміємо, що її не стане менше. Але у тому числі і е, ми розуміємо, що в нас буде більше відповідальності, і це є певним кредитом довіри, як і сьогоднішньої влади, так і саме головне народу України, який дав змогу нам. Його захізахищати, тим паче у таких формаціях як третій вже армійський корпус. Тому будемо працювати обов'язково будемо робити все для того, щоб більш потужніше захищати нашу країну. І повірте мені, повірте, нашому командиру Білецькому, повірте, нашим військовослужбовцям, солдатам, сержантам та офіцерам, що ми ми не підведемо і будемо більш потужніші, і ви можете розраховувати нас. Дякую вам за ці слова. Я думаю, що слушно буде нагадати про збіру саме в цьому контексті. В день українського добровольця варто було би підтримати конкретно цей збір. Та це і є подяка. Це подяка вчинком, це подяка дією, це подяка гривнею. Та тому, друзі, ще раз, от, те, що ви бачите на екрані, це все активне і код, і е, реквізити, які там знизу періодично з'являтимуться. Але давайте пам'ятати, що. Е, це такий перманентний наш стан і необхідно донатити постійно, тому що війна надалі е, триває. Ну збір насправді великий 50 мільйонів. здається, що це не підйомно, але от гривня, дві, п'ять хто скільки може, попри те, що п'ятниця хороша погода, весна і здається, що е, жити стає е, легше. Треба долучитися, і потім ви зможете, бачачи відео у е, соцмережах роботи третього армійського корпусу. Тепер уже показати: о, ну я теж. На ці моталиги теж скидався, так. Це така мотивація. Повернімося до оперативної до оперативного стану справ. Знаєте, ми не маємо звички, я думаю, це абсолютно зрозуміло. Та розпитувати про ваші плани, про ваші позиції. Нехай про це ворог на практиці дізнається. Ми теж це побачимо. В результаті як кажуть, та але якщо говорити про, про ротацію росіян, чи вона відбувається, чи ви бачите, що ті люди, які потрапляють до лав війська ворога, вони там підготовлені, вишколені, мають відповідну амуніцію і так далі. Вимушено відповісти вам виключно правду ну, щодо ротації, да росіян їх підрозділ з переднього краю. Ну на мою пам'ять, це відбувається дуже рідко і відбувається виключно в тих скажімо так випадках, коли Збройні сили України роблять все для того, щоб зменшити особовий склад противника, як і в технічних засобах, так і скажімо так, в людському потенціалі, який наповнює їх частину, тільки після вдалих уражень, тільки після того, як наші бійці дають їм гідний опір і ліквідують їх, вони ротують свої частини в інших випадках, їх військовослужбовці. Виконують ті накази, які їм дають, тобто постійно сунуть і постійно е намагаються проломити передній край збройних сил України щодо е ситуації е е середні да там по палаті, і щодо вишколу е російських е терористичних. Е Організації там цих всіх частин, військовослужбовців, зокрема, скажу так, що вони еволюціонують. Вони не стоять на місці, і е, як і в своєму професіанно, як і в своїх професіональних навичках, так і е, в оснащенні, так і в плануванні, вони роблять певні кроки вперед. І вони вже так не схожі на тих, які починали широкомасштабне вторгнення 22-му році, але і скажу так так, що і збройні сили України вже не такі, які були під час широкомасштабного вторгнення. Ми стаємо ще потужніші, і наша задача е використовувати цю перевагу перевагу не в кількості, а саме в якості. Перевага в міськах, перевага в плануванні, перевага в застосуванні військ. Тому в такій тенденції, в такому, е скажімо так, в такій погоді, і рухаємося зараз на прийому краю. А чи е, спостерігаєте ви зараз якийсь рух росіян? Чи не накопичують вони будва бува сили на вашому напрямку? Нині. Чи зараз у них всі зусилля на інших напрямках? Відповім вам коротко, ні, не бачу, але це не означає те, що росіяни не мають. Певних намірів в смузі відповідальності третьої бригади чи повністю по лінії розмежування? Ще раз скажу так, що росіяни своїми безперервними атаками, ударами, тобто стратегією, яка спрямована на кількість, створюють тиск по всій е, лінії відповідальності тимчасово окупованих територіях і тримають напрузі збройні сили України. Ем, пора року яким чином впливає на активність росіян? Е, як у вас із цим? Звісно, відтинки часу щодо погодних умов вони впливають на застосування військ на передньому краї. Але сьогоднішня сучасна війна вона доводить те, що бойові дії не завершаться навіть за поганої погоди. 24 на 7 проходять будь-які дії, і ми не зважаємо, і противник не зважає на. Холодний чи теплий, осінній чи весінній період часу. Ми всі пристосовуємося як можемо і виконуємо ті задачі, які ставлять нам вище команди, у тому числі терористична Росія пристосовується і знову ж таки не збавляє обертів в будь-який відтинок часу. А наскільки інтенсивні ось ці їхні накати малими групами? Я сьогодні вже питала теж у Сергія Цихоцького. Ну, якщо, якщо бути конкретними, то наприклад у смуті відповідальності третьої бригади динаміка була наступна, що ще у зимній період часу це в день від 4 до 12 спроб штурмових дій? Зараз цей період часу плюс-мінус статистика? Не змінюється, і що таке штурмова дія. Це не тільки один, скажімо так, крок ворога на скажімо так, наші оборонні рубежі. Це дія, яка може розтягуватися на дві на три години, і таких очігів штурмових дій по лінії відповідальності, як максимум, дав зимку. Було 12. Тобто, вся лінія відповідальності третьої бригади е тримала штурмові дії противника. І таке відбувається. В багатьох відтинках лінії відповідальності взагалі збройних сил України. Ми вам дуже вдячні за те, що знайшли Спасибо. час. Так ну аудиторії oui. за те, що підтримала цей збір. Робіть так і надалі, тому що та от ти юля абсолютно слушно сказала, що він ніби видається таким великим, але е, за рахунок того, що. Е, Кожен долучається за рахунок максимальної усієї участі. Такі збори якраз і закриваються. Родіон Кудряшов з нами на зв'язку. Нагадаю, заступник командира третьої окремої штурмової бригади, підполковник. Як там відтепер ще раз третя армійський корпус О, треба звикати власне. до нової назви, вивчати її. Тепер будемо титрувати ось таким чином. Спасибі Родіону ідемо далі.